Окрім мальовничих морських пейзажів, багатої культурної та архітектурної спадщини, Одеса має ще одну яскраву особливість, і пов'язана вона з астрономією. Науковою візитівкою нашого міста є астрономічна обсерваторія, яка була відкрита ще у позаминулому столітті. Україна – космічна держава та одеські сторінки космонавтики – теми для зустрічі до Всесвітнього дня космонавтики. Відвідувачам розповіли про різні періоди в історії Одеської обсерваторії, а також про практичне значення саме космічних розробок, які потім увійшли в наше звичайне життя.
Обсерватория города Одессы неотделима от всей истории не только нашей космонавтики, но и мировой космонавтики. Что такое вот здесь есть, стоит макет Бурана? Макет Бурана – это самая сильная ракета в мире, которая может подняла Буран, которая могла поднять и подняла 100 тонн. Вы представляете, в космос и обратно.
Багато розробок космічної галузі згодом стали невід'ємною частиною нашої повсякденності.
Вы знаете историю карандаша, что когда появились космосы, американцы заказали ручку для космоса, а советские писали карандашом. Карандашом. Те потратили 1,5 миллиарда, чтобы... <laughs> А эти писали карандашом.
Науковці Одеської астрономічної обсерваторії зробили свій значний внесок і в дослідження перших польотів у космос, говорять фахівці.
Когда только собирались запустить первый спутник в космос, то наша обсерватория была назначена головной организацией по наблюдению этого спутника. Директор на тот момент Владимир Платонович Цесевич, член-корреспондент, которому там доска у нас мемориальная установлена, он, как специалист по переменным звездам, организовал, кроме наблюдений положения объекта на фоне звезд, для того, чтобы его все-таки увидеть, подтвердить этот полет.
Ми живемо в епоху підкорення космосу, каже голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
И сейчас мы, собственно, и продолжаем эту традицию вот, работы планетария.
Тому доступність обсерваторії для широкого кола відвідувачів, зокрема молоді, збільшує кількість ентузіастів.
Одесская обсерватория как раз имеет замечательные традиции и историю того, как молодые люди привлекались в науку, в ту же астрономию, в ту же космонавтику. На территории обсерватории находится обсерватория, которая была построена была молодыми людьми, любителями астрономии. И вот на базе этой обсерватории в последующем у нас был создан первый планетарий в городе, именно первый планетарий городской. И сейчас мы, собственно, и продолжаем эту традицию вот, работы планетария именно на территории обсерватории, потому что наука, вот она, здесь рядом.
Наразі багато представників підростаючого покоління цікавляться астрономією, вивчають її та беруть участь у міжнародних олімпіадах з цього предмету. Один з таких заходів нещодавно пройшов у Львові. Перше та п'яте місця зайняли учні з Одеси, хоча конкурентів було дуже багато.
Сначала происходит районный отбор, потом на уровне области, областной этап это третий, и потом уже победители областных этапов собираются на всеукраинский этап. 70 человек, 70 учеников представляли все области Украины, ну, за исключением Закарпатской области.
Зустріч в Одеській обсерваторії продовжилася у лекторії та планетарії. Також для гостей провели екскурсію територією закладу.